Господь подарував нам чудовий день. Ми зібралися разом, і в цей день ми маємо радість від спілкування один з одним, маємо радість від того, що можемо об'єднатись в молитві, в співі. І сьогодні особливий день, особлива неділя, коли ми згадуємо смерть, страждання, воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Згадуємо наше спасіння, згадуємо ціну, яка була заплачена за нас самим Богом. Згадуємо Його любов до нас. І давайте ми сьогодні почнемо з того, що заспіваємо псалом про нашого Господа Ісуса Христа, який колись сказав такі дуже важливі слова, що Він любить нас, що Він наблизився до нас і що Він вже не називає нас рабами, а називає нас друзями, що ми дорогі, любі для Нього. Давайте разом співати.
У Христі ми друга маєм, Він життя в нас пробудив, щастям нас благословляє, джерело він вічних сил. Як же часто ми страждали, терплячи даремно там, де просити забували, щоб давав він поміч нам. Чи спокуса нас турбує, чи у світі тяжко жить, вірмо всі, що він нас чує, і в час горя поспішить. Він один у всьому світі зрозуміти може нас, тільки він душі Спаситель, допомогу вчасно дасть. У зневіру не впадаймо, як прийде тривоги час. Серце все йому І він спокій сила дасть. Може, нас забули друзі, все відкримо перед ним. Лиш Христос земній дорозі, вірний друг усім святим. Лиш Христос земній дорозі, вірний друг усім святим.
Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Ми з'єднані з нашим Господом Ісусом Христом. Написано, що ми нічого без Нього не можемо робити, а в Нім ми можемо щедро родити. Тому цей псалом, який ми співали, нагадує нам, що у Христі ми